Такий нюанс, перший і, напевно, найголовніший для таких настроїв і для них – Путін не збирається зупинятися. Немає ніякого бажання в Росії сьогодні зупинятися. Путін чекає на вибори в Сполучених Штатах Америки.
Щоби що?
Він вважає, що це відкриє йому вікно можливостей. Якщо президентом, як він вважає, стає Дональд Трамп і припиняє допомогу Україні, а може взагалі виходить з НАТО, багато яких сценаріїв обговорюється. Це для Путіна, от нарешті, це зелене світло, що йди і завойовуй все, що ти хотів. Варшавський договір, Російська імперія. Мова ж не тільки про Україну. Путін марить не Україну, Путін марить Російську імперію в тих кордонах, якими вона була колись мала. Тобто це і Балтійські країни, це і Польща, це і Румунія, і це і, до речі, пів Німеччини. Про що треба німцям, відповідаючи на ваше питання, постійно нагадувати. І коли вони щось подібне говорять, треба просто їм казати, що тридцять п'ять років тому, що в історичній перспективі взагалі ніщо, отак от раз, тридцять п'ять років тому вони були наполовину окуповані Російською імперією. Тому це просто нам треба їм говорити і пояснювати їм, що от, як ви поставили питання, а потім там Путін зупиниться. Проблема з тиранами, вони, от такими як Путін, вони як геополітичні ман*яки. Маньяк не може зупинитись. Ти не можеш дати маньяку одну жінку, і може він якби заспокоїться. Не, ні. З кожною жертвою він буде все більше і хотіти більше, більше, більше і більше. Тому єдине, що є в світу, це зупинити його зараз. Це найпростіший для всіх шлях. Ми маємо, ми їм про це говоримо певний час, ми для цього зробили все. Український народ ціною шалених жертв і зусиль зупинив. З їхньою допомогою, це треба визнати. Але зараз, на жаль, ми бачимо, що з цією допомогою є проблеми. І це зараз питання не до нас вже з вами, це питання до них безпосередньо. Вони до чого готуються? Вони, ну, ми маємо це чітко їм пояснювати, що Росія, яка досягне навіть частково своїх цілей, вона ніколи не зупиниться. І питання буде тільки в одному: вона атакує кого наступною? Грузію, Казахстан, а потім настане момент, коли вона атакує статтю п'ять, тобто, ну, договору НАТО, тобто якусь з країн НАТО, країн Балтії, наприклад. Тому це буде просто питання часу. Ми маємо це, да, от нам тут з вами це, я думаю, багатьом зрозуміло. Там не всім, але маємо стукати, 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 стукати в ці двері. І те, що ми бачимо сьогодні, заяви від Макрона. І, до речі, якщо відкинути позицію безпосередньо Олафа Шольца, то позиція німецьких політиків дуже змінилася. Німеччина сьогодні другий найбільший донор України, і підтримка насправді колосальна. Ми, це шлях від шоломів і для...
Але Тауруса давати не хочуть.
Ну, Тауруси давати не хочуть, ну, добре. Це, дивіться, тут треба, тут просто треба розуміти, ми дуже часто говоримо, там, Таурус, Леопард, ми весь час, і це зрозуміло, нам психологічно хочеться знайти ту дивозброю, яка прийде і все.
Недобре.
От, от воно, от леопарди прийдуть, от ми всі вдягнулись в леопардове, жінки в сукнях ходили, все. От зараз буде леопард, І все. Потім було, і все, да, це, і от ми ось зараз це шукаємо. Тепер у нас нова історія, от Тауруси дадуть, і ми тоді мост розіб'ємо, і Росія впаде. Не впаде Росія навіть від розбитого моста. І Тауруси, десять, двадцять, п'ятдесят Таурусів не змінять хід війни. А от не слова, а дуже важливий сигнал Макрона про те, що ми тобі, Путіну, не віддамо всю Україну, бо нам так не підходить, нам не підходять російські танки на кордоні Польщі і Румунії. Це дуже важливий сигнал. Це інша історія, що він для нас означає, бо він означає там ну, не дуже приємні для нас речі, для певної частини нашої території, зовсім неприємні. Але це важливий сигнал. Він говорить Путіну, ти не досягнеш своїх максимальних цілей.
А коли ви кажете, це не, до, не зовсім приємні речі, що ви маєте на увазі для нашої території?
Тому зупиняйся. Ну, очевидно, що вони ж говорять, Макрон прямо говорить, ми підемо в Україну, якщо вони прорвуться на Київ і на Одесу.
Угу.
Ніхто не буде заїжджати на Донбас, французькі, німецькі війська не збираються.
Ми будемо.
Це, якщо, не дай Боже, це найкатастрофічніший сценарій, це десь по Дніпру вони будуть зупиняти. Це щось таке. Але це катастрофічний сценарій, я думаю, я впевнений, що його ніколи не настане. Але сигнал Путіну важливий. Те, чого ти хочеш добитись, не буде. Тому краще зупинись зараз, аніж потім тобі буде гірше. І Франція – це Франція, це ядерна держава.